Вчора після засідання ФРС виступав Джером Пауелл, і він сказав, що ФРС забороняється володіти біткоїнами і вони не прагнуть змінювати законодавство. Можете послухати маленький уривок з його відео. Ось.
We're not allowed to own Bitcoin. The Federal Reserve Act says what we can own, and we're not looking for a law change. That's the kind of thing for
Також він сказав, що в 2025 році нас чекає зменшення процентної ставки двічі. Хоча перед цим він казав, що будуть зменшувати чотири рази. Також інфляція повернеться до своєї цілі 2% в 2027 році. І це все вплинуло на крипторинок, і зараз він знаходиться на корекції. Якщо ти хочеш більше розібратися у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами. Там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити, і багато-багато ще потрібної інформації.